Слава Ісусу Христу! Мені найбільше припало до душі притча про таланти. Там, де йшлося про Бога і про його рабів, там, де він роздав своїм рабам трьом. Першому роздав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Перших два умножили свої таланти, а останній, третій, закопав його. Суть в тому, що треба розвивати свої таланти, які вам дав Господь Бог.
Слава Ісусу Христу! Я прочитав притчу про сіяча. Там Ісус розповідає про сіяча, який сіяв зерно. Перша частина зерна впала на дорогу, його здьобали птахи. Друга частина впала на каміння, і коли зійшло сонце, воно засохло. Третя частина впала в добрий ґрунт і приросло, і дало добрі плоди. Так само і з Божим Словом. Якщо людина добра і слухняна, то слово в ньому росте і дає добрі плоди, любов, віру і щастя.
Слава Ісусу Христу! Мені подобається притча про Естер. Вона була розумна і любила дуже сильно свій народ. Я вам прочитаю декілька рядків Євангелія, п'ята глава. Естер запрошує царя на бенкет. На третій день Естера, убравшись як цариця, стала на внутрішньому дворі царської палати, а цар сидів на своєму престолі в царському домі, просто перед входом у дім. Коли побачив цар царицю, що стояла на дворі, вона знайшла ласку в його очах.
Слава Ісусу Христу! Моя улюблена історія з Біблії про Давида. Він був маленький, але не злякався велетня Голіафа. Давид казав: "Господь допомагає мені", і Бог дійсно дав йому перемогу. Ця історія надихає мене тим, що навіть якщо ти маленький, з Богом ти можеш бути дуже сильним.
Слава Ісусу Христу! Ми кожного вечора з батьками читаємо Біблію. Моя улюблена історія про те, як Бог створює світ. День перший. Бог, нехай буде світло. День другий. Бог, нехай буде небо посеред води. День третій. Нехай збереться вода і з'явиться суша. День четвертий. Бог, нехай з'явиться світло на небі. День п'ятий. Бог, нехай води наповняться рибами, а небо птахами.
День шостий. Нехай з'являться тварини на землі і створимо людину за нашим образом. День сьомий. Настав день відпочинку. Все добре.
Слава Ісусу Христу! Я хочу прочитати вам уривок про Ноя. Бог бажав врятувати те, що було добрим на землі. Дав розпорядження, щоб Ной збудував великий ковчег для своєї родини і різних звірят. Господь Бог зберіг Ноя, тому що він був праведною людиною, вірною Богові. Люди, які багато грішили, були покарані. Збереження Ноя нагадує нам спасіння, яке Ісус Христос дає всім у своїй церкві. Треба брати приклад з Ноя, котрий зберіг про, про побожність і вірність Богові серед загального зіп, зіпсуття і вірити, вірити, що Бог і нас спасе і захистить від зла. Він побачив, що зло не відпускає від людини і тому обіцяв милуватися, милувати її. На знак цього завіту угоди Господь дав знак на небі веселку.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні я вам прочитаю перше послання до Коринтян. Любов терпляча, добра, не заздрісна, не хвалькувата, не пихата. Вона не поводиться непристойно, не егоїстична, не скора на гнів, не злопам'ятна. Любов, любов ніколи не радіє злу, але радіє правді. Любов завжди терпить, завжди вірить, сподівається, завжди стійка. Дар пророцтва, дар мов, дар знання – усе це зникне, але любов ніколи не скінчиться.
Мені найбільше сподо... Мені найбільше сподобалось про притчу милосердного самарянина. Один чоловік йшов з Єрусалиму до Єрихона. Його побили розбійники. Йшов священник, пройшов мимо, йшов левит, пройшов мимо, йшов самарянин, допоміг йому. Перев'язав всі рани, Помастив його оливою і вином, дав господарю готелі два динарії, щоб він міг прожити, а якщо не вистачить, то потім ще донесе.
На твою думку, хто з цих трьох був наймилосердніший?
Самарянин.
Ісусу Христу, я вам хочу прочитати притчу про Буття одинадцять, висока вежа. Люди знов почали заселяти землю. Усі були одним народом і розмовляли однією мовою. Одного разу вони зібрали разом і, і сказали: перш ніж ми розійдемося по всій землі, збудем, збудуємо вежу аж до неба, що, на, що назавжди зали, залишити пам'ять про себе. Бог почав, що, Бог побачив, що люди стали гордими і думали лише про власну славу. Він зробив так, що будівничі враз почали розмовляти різними мовами. Вони перестали розуміти одне одного. Їхня робота зупинилася, а вежа так і залишилась недобудованою. А люди розійшлись, розійшлися по всій землі і утворилися різними, різні, різні народи. Ця притча нас вчить бути, мирос, бути милосердними і слухатися Бога.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні я розповім про мого улюбленого героя з Біблії Старого Завіта про Мойсея. Мойсей вивільнив ізраїльський народ з рабства. Мойсей сказав фараону: "Фараон, відпусти, відпусти мій ізраїльський народ". Фараон відмовив. Я накладу на тебе десять кар Божих. Перша кара була прокляття кров'ю, друга кара – нашестя жаб, третя – нашестя комах, четверта – нашестя мух, п'ята – мор худоби, шоста – виразки, сьома – грім і блискавки, восьма – нашестя сарани, дев'ята – незвичайна темрява, десята – смерть перворідних. Після останньої кари син фараона помер, і фараон відпустив ізраїльський народ з рабства.
Ісусу Христу! Мене звати Олексій. Хочу вам розповісти про коротко про Мойсея і заповіді Божі. На горі Синай Бог дає людям заповіді для того, щоб вони мали правила життя. Мойсей наказав людям обмитися І освятитися. Господь уклав завіт з усім вибраним народом, дав заповіді, які вказують дорогу до спасіння. Господь Бог обіцяє дати людям свою допомогу і опіку, тільки щоб вони зберігали Божі заповіді. Крім цих заповідей, Бог дав Мойсеєві закони та розпорядження церковні. Зійшовши з гори, Мойсей всі ці закони записав до книги. Так було започатковане Святе Письмо або Закон Божий. В Старому Завіті вибраний народ, народ Божий – це прообраз християн, тому заповіді, які Господь Бог дав на горі Синай, зобов'язують і нас, людей Нового Завіту, до їх виконання. Ісус Христос своїм життям дав приклад, як зберігати та виконувати Божі заповіді.
Слава Ісусу Христу! Я хочу вам прочитати притчу про зерно гірчичне. Ісус Христос учив, що Царство Боже подібне зерну гірчичному, яке людина взяла і посіяла на своєму полі. Це зерно, хоча й не менше серед інших зерен, але прорісши, стає подібним до дерева, так що птахи небесні гніздяться на ньому. Ти би мав скільки віри, як оте зерно, то й виросте духовно настільки, що інші будуть шукати в ньому притулок, пораду, підтримку.
Мені найбільше подобається історія з Євангелії від Матвія. В ній розказується про те, як Бог нагодував п'ять тисяч людей двома рибинами і п'ятьма хлібинами. В ній розказується, що Бог опікується про нас і любить нас. Він створив чудо, благословив їжу і зробив, щоб і зробив, щоб вистачило на весь натовп. В ній розказується про добро, щастя і любов.
Слава Ісусу Христу! Я прочитав, як Мойсей вивів свій народ із рабства. Коли він вивів свій народ із рабства, вони прийшли до гори Синай. І Бог сказав, щоб Мойсей піднявся на гору Синай. Він там дасть йому десять заповідей Божих. Коли його не було вже сорок днів, люди думали, що Бог забув про них, і зробили собі ідола, тельця. Коли Мойсей прийшов, тоді він сказав, що ви наробили, і кинув тих десять заповідей Божих.
Слава Ісусу Христу! Я хочу прочитати Євангелію від Марка. Майте віру в Бога, істинного кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у мови, у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. Коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. В цій Євангелії йдеться про те, що коли ти молишся в Бога про допомогу, треба бути, треба, щоб ще бути чистим серцем, не думати про щось інше, просто вірити, що ти проговориш, начебто говориш з Богом, і Бог тобі допоможе. Треба вірувати серцем, і просто ну, серце має бути чисте, коли ти молишся.
Слава Ісусу Христу! Хочу прочитати вам Біблію, перша книга Мойсея, Створення світу. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою, безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло. Побачив, побачив Бог світло, що воно добре, і відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший.
Слава Ісусу Христу! Я хочу поділитися з вами моєю улюбленою притчею про двох будівельників. Притча про двох будівельників. Колись один мудрий, розсудливий та старанний чоловік захотів звести собі новий будинок і звів його на скелі, на випадок повені чи грози. А другий, нерозсудливий і нестаранний чоловік, звів його на піску біля узбережжя ріки. Коли настала буря, почалася повінь. І будинок того, хто збудував його на піску, рознесло вщент, а того мудрого чоловіка, який збудував його на скелі, навіть не зачепило.
Ця притча навчає нас цьому, тому, що треба будувати фундамент свою душу на Ісусу Христі, адже Він єдиний міцний фундамент.
Слава Ісусу Христу! Я хочу вам прочитати одну притчу. Даниїл у ямі з левами. Жив собі добрий чоловік Даниїл, але одного разу лихі люди сказали цареві, що Даниїл порушив закон, тому його треба покарати. Цар дуже засмутився та все ж наказав слугам помістити Даниїла у яму з голодними левами. Зранку цар пішов подивитись, як там бідний Даниїл. Цар нахилився над ямою і загукав: "Даниїле, ти тут?" А Даниїл відказав: "Царю, я живий і здоровий. Я помолився до Господа, і він прислав сюди свого ангела. Тож леви не зробили мені нічого поганого". Цар дуже зрадів і наказав витягнути Даниїла з ями. Так Бог показав, що він усе може і що його треба слухатись.